Бажаю здоров'я, Україна! Сьогодні до нас завітав відомий автоблогер Рауль Чилачава, щоб надати експертну оцінку нашим виробам. Вітаю!
Вітаю.
Що ви можете сказати про ці речі і наскільки вони необхідні для Збройних сил України, особливо в ході контрнаступу?
Ну, традиційно треба сказати, що головні аргументи на користь вашої продукції полягають в тому, що це інженерна думка, як я завжди кажу, і друге – це увага до будь-якої дрібниці. Я зараз дивився, навіть дверцята, коли ви відкриваєте, є спеціальний фіксатор. Звичайно, в армії це був би дротик якийсь.
Можливо, так, можливо.
Що стосується необхідності таких шиномонтажів для військових, ми виробляємо багато шиномонтажів мобільних для легкових автомобілів, але забуваємо про те, що пікапи – це важливо, бусики – це важливо, але ще й є і військова техніка, є великі вантажівки, які точно потребують цих шиномонтажів, вони коштовні і це дуже класно, що ви не просто це запропонували, це класно, що ви придумали ось цей кран, який зменшує кількість людей, які будуть обслуговувати ці самі шиномонтажі. Це дуже круто і це дуже, дуже пришвидшить роботу на фронті, і це дійсно сьогодні необхідно. Будь-якого в армії запитайте, відповідь ви отримаєте.
100%. Дуже дякую. І хочу подякувати людям, які долучаються до зборів і допомагають Збройним силам України. І хочу вам нагадати, що зараз не час зупинятись, зараз час іти вперед. Допомагайте Збройним силам України. Слава Україні! Дякую, Рауль.
Героям слава!